Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преосвященніший Владико, дорогі отці, браті і сестри, сьогодні наша церква після великого свята Крещення Господня святкує свято Собор святого великого Крестителя Господня Йоанна. І сьогодні ми зібралися в цьому прекрасному храмі в день свята, в день храма цього собору. І ми просимо і молимо святого великого пророка Предтечі Хрестителя Йоанна, щоб він був заступником нашим тут на землі і там на небі. Ми знаємо із життя великого пророка, що він родився від благочестивих, праведних батьків Захарії і Єлизавети. І його таке чудесне Рождество було, що коли Архангел Божий Гавриїл возвістив праведним батькам, що вони будуть мати сина уже в престарілому віці, то праведний Захарія усомнився. І зразу його постигла така божественна кара, він не міг нічого говорити. І от коли вже ісполнилися дні, родився младенець, і спитали, як його назвати. І всі думали назвати в честь батька його чи когось із близьких родичів. Но коли спитали праведного Захарія, він попросив, щоб дали дощечку, і він написав ім'я йому Йоанн, тому що Архангел Божий Гавриїл сам сказав, що його назвали Йоанном. І ми знаємо, що цар Ірод був такий встревожений, що він думав, що пророк, младенець Іоанн буде царем Ізраїля. І також приказав, коли вбивав віфлеємських младенців, також сказав, щоб і воїни убили младенця Іоанна. І ми знаємо, що праведна Єлизавета взяла младенця і втекла в пустиню. А праведного Захарію прямо у храмі воїни убили між алтарем і святилищем. І буквально через 40 днів праведна Єлизавета представилася до Господа. І младенець Іоанн, ми можемо собі представити хлопчику, якому 2 чи 3 рочки, в пустині, в пещері починає жити, тому що ангели Божі служили йому, і божественна благодать оберігала і охороняла його.
І от коли він вже возріс, тоді він був такого строгого життя, він вкушав, як пишеться в Святому Євангелії, лиш пив воду, їв акріт і дикий мед. І був дуже таким великим подвижником. І його поважали багато людей, і приходили до нього. І його перші слова, які були до людей, звертався він і говорив: «Покайтеся, бо приближиться Царство Небесне». І ми знаємо, коли люди приходили до нього на річку Йоанн хреститися, то вони приходили, сповідали свої гріхи і получали Іоаннове хрещення. І от і в один такий день, це вчора ми всі святкували, прийшов сам Спаситель до нього. І він, коли побачивши Спасителя, він сказав всім своїм учням, людям, які там знаходилися, сказав: «Се Агнець Божий, вземлющий гріхи міра». Він указав на Спасителя як на Божественного Агнця, як на Сина Божия. І ми знаємо, що Спаситель ради нашого спасіння прийшов в цей світ. Ради нашого спасіння Він прийшов і прийняв такі тяжкі страдання і пролив свою святу пречисту кров на Голгофі ради нашого спасіння. І от він підійшов до Йоанна. Йоанн сказав, що мені подобає від тебе хреститися. Но Спаситель сказав, що давай ісполним те, що написано пророками і в святих книгах. І ми знаємо, коли Іоанн Предтеча возложив руку на Спасителя, і Спаситель погрузився в водах Йорданських, то голос Бога Отця зійшов і сказав: «Се Син мій возлюблений, по нем же благоволих, Його же послухайте». І зразу явився Дух Святий у виді голубя, і всі прославили Господа нашого Ісуса Христа. І в сьогоднішній день ми святкуємо в цьому прекрасному храмі в честь Іоанна Предтечі. Просимо, щоб Господь його молитвами укріпляв всіх нас у цей нелегкий час, щоб ми були, дорогі браті і сестри, вірними Господу нашому Ісусу Христу, щоб ми пам'ятали, що це земне життя, воно дуже скоро проходить. І людина вже предстане в той потусторонній світ, своїми добрими справами або поганими. І ми повинні боротися зі своїми гріховними якимось там привичками, з гріховним своїм життям, старатися виправляти себе мало-помалу, трошки потрошки, але старатися бути краще. Якщо людина просить Господа Бога, щоб Він йому допомагав, старається, виповнює заповіді Божі, любить службу Божу, приходить, сповідається, розкаюється в своїх гріхах, то Господь таким людям завжди допомагає. І нам приклад є, багато вірних таких чад Божих. Ми повинні пам'ятати, що лише тяжкою дорогою, тернистою ми можемо війти в вічне життя для спасіння. І що би не сталося в цьому земному житті, які би не були нам труднощі, проблеми, ми повинні пам'ятати, що Господь сказав, що я завжди є з вами, і я завжди допоможу вам. І ми просимо, щоб Божественна благодать, Господь наш Ісус Христос, Пречиста Діва Марія і молитвами святого великого пророка Предтечі, Хрестителя Господня Йоанна, якого ми всі разом прийшли сьогодні просити, молитися, щоб Господь всіх нас укріпляв і дарував всім вірним чадам Божим вічне життя там на небесах. Як Господь сказав, що я йду уготовити вам блаженство, якого навіть людина не може собі уявити, що Господь приготовив там на небесах, яке блаженство людям, які стараються виповнювати заповіді Божі, трудитися во славу Божу і бути вірними чадами Божими. Амінь. Спаси вас, Господи, з великим вас святом, собором великого славного пророка Предтечі Господня Іоанна.